А ви знали, що всі запальні процеси в нашому організмі починаються із сполучних тканин? Цікаво? Тоді дивіться далі. Всі питання по здоров'ю і особливо старість йде через руйнування сполучної тканини. Тому здоров'я, молодість і довголіття треба шукати через оновлення, омолодження, профілактику, очищення саме сполучної тканини. То як відновити сполучну тканину? Є один білок, який ціленаправлено впливає на покращення сполучної тканини. Саме цього білка в нашому раціоні не вистачає щоденно. Йдуть дискусії, що можна замість цього білка їсти холодець, желатин та інші продукти. І якщо вже зайшла мова про цей білок, то це білок колагену. Це білок всіх сполучних тканин. Це будівельний матеріал для нашого здоров'я. І якщо ви вже хочете замінити білок колагену на холодець або желатин, то ви повинні знати, що щоб отримати денну норму з холодцю колагену, його треба з'їсти десять літрів. Як вам? Дослідження показали, якщо помістити хвору клітину в сприятливе середовище, яке містить колаген, клітина відновлюється. Якщо помістити молоду здорову клітину в старий колаген, вона буде старіти. Омолоджуючи свою з'єднувальну тканину, ви омолоджуєте свій організм, даєте будівельний матеріал для того, щоб народжувалися здорові клітинки. Який же ж колаген вживати? Мої клієнти знають рідкий морський гідролізований. Є п'ять типів колагену. Це капсули, пастили, таблетки і сухий. Цей колаген не робить нічого корисного в вашому організмі. А також пам'ятайте, щоб отримати ефект від колагену, необхідно, щоб його було десять тисяч пептидів. Це денна норма колагену. Якщо вас зацікавила ця інформація, пишіть в коментарях слово «хочу», і я надам вам більш детальну інформацію в особисті повідомлення. І будьте молоді і здорові, адже ви того варті.